Старт перед новорічного марафону до свята лишилося 14 днів. Саме час подумати про новорічні принади. Полиці магазинів заполонили ліхтарики, ялинкові прикраси та гірлянди. Скільки кошту новорічний настрій та як сумчани налаштовані на зустріч нового року, розкаже наша Ніна Коломієць. Кульки, баранці, ліхтарики, дощик на прилавках перед новорічний асортимент на будь-який смак і гаманець. Де хто вже традиційно купує нову прикрасу. Ми кожен год всіх покупаємо це вже хобі таке, об'язательно хоч пару на нових ігрушок. Потому что хочется такое необычное. Ну и в то же время для души, чтобы радовало душу и всех в семье. А те, кто убирает ялинкові кульки с прицілом на новорічний креатив. Это садик на подделку. Дерево с шишечками и с такими игрушечками. С маленькими. Мне надо их тут чуть-чуть. Риль -чуть, на 15. Продавці демонструють традиційні новинки в асортименті. «Новенька – це от символ року, там павички там на шарики розрисовані. А ціновий діапазон від рубля до 15. Тобто, якщо в прошлом году можна було шарик от 60 ти копійок взяти, купити, в этом году от гривні. Це по 3 гривні 3 м. Це такі тонесенькі. Це по 6-ти, по 6 гривень 3 м. Такий по вісім гривень три метри цього року сумчанам доведеться розщедритися. Вбрання для ялинки коштує чи не на третину дорожче ніж торік. Тому кажуть продавці, обходяться більш дешевими матеріалами та минулорічними запасами. Звісно, хоч хочуть стекло, але стекла в цьому году практично немає. Йде пластик. Стекла не завозили, дуже дорогої в цьому году. То тобто, ніколи є то що в пришлогодні остатки. От 40 гривень. Идут цены, самые дорогие и самые новые это вот такого плана. Вот это вот это самое новое. Вот такие вот новые. Ну, Ассортимент стараемся все равно обновлять. Берут люди намного меньше, цен пугаются. Ну, Хочется все равно чего-то нового и чего-то интересного. Втім, головне не цена матеріалів, а поєднання кольорів. У тренді – патріотичні комбінації. Самая популярна разлетка этого года. Перші же дні розбирають. Много хто приходить, і йолочки просить ім'я. Патрічичські йолочки в этом году. Новорічний марафон тільки набирає обертів і триватиме до кінця різдвяних свят. Ніна Коломій, Сергій Лазаренко на часі новини.